Hey guys, мене звати Стейсі, та сьогодні я вам покажу всі свої пусті баночки майже за півроку. Ну що ж, давайте починати. У мене аж ось така велика коробочка пустих баночок. І це накопилося, ось мені здається, ось десь 6 місяців. І якби я просто збирала, не думала, а зараз згадала і думаю, блін, дуже давно не було такого формату, тому буду вам показувати, що ж тут назбирала. Своє виправдання хочу сказати, що я цим користувалася не сама, тому тут не так уж і багато на двох людей. А з іншої сторони, я бачила в дівчат, які теж блогерки, і в них є прям дуже великі запаси цієї косметики, яку вони навіть наполовину не використали, а вже викидають. Тому, то знаєте, в порівнянні. Я хочу почати з великих баночок, з ось таких двох міцелярок від EVELINE. Я їх купувала разом, вони були по акції, навіть не пам'ятаю, в якому магазині, бо це було дуже давно. І так, вони гарні, це міцелярки, просто міцелярки. Міцелярки гарні, дешеві, за свою ціну взагалі все супер, змивається, жодної алергії, жодних висипів, взагалі нічого. Останнім часом бачила, що дуже багато міцелярку від EVELINE, ось таку, мабуть, рожеву або якусь, порівнюють з міцеляркою від Біодерма, яка коштує там в декілька разів дорожче, і кажуть, що вони якби протизамінні. Ніби EVELINE не вступає в якості Біодерма, але коштує набагато дешевше. Можу сказати, що в цілому так, я не помічаю різниці між Біодермою або іншими дорогими міцелярками. Це просто змивальна вода для макіяжу. Ось і все. І ще в мене є ось така міцелярка, це Bee Beauty. Не знаю, чи вона є в Україні, мені здається, зараз все вже є в Україні. Але ось саме її тільки в польських магазинах, вона дуже бюджетна, навіть бюджетніша від EVELINE. І теж це просто міцелярка. Гарно змиває. Але ось, до речі, вона, мені здається, змиває гірше, ніж EVELINE, тому її я би не повторювала. Наступне в мене дві пінки для зняття, теж очищення і зняття макіяжу. В мене завжди тіряються ось ці кришечки від них. І, блін, оскільки в мене їх було, жодної кришечки немає. Не знаю, куди вони пропадають, ну просто чорна дира. Одна від EVELINE з вітаміном С і одна від Ісани. Ось Ісану я вже показувала декілька разів в своїх інших пустих баночках, і вона, ну, така, типу, звичайна вмивалка. Ось ця від EVELINE, вона закінчилася дуже швидко. Якийсь в неї нераціональний розход. Вона дуже швидко закінчується. Якась, коротше, серія з вітаміном С. І, ну, такі в мене від неї враження. Просто вона була на акції, тому я вирішила спробувати купити, але мені здається, я б її більше не повторювала. А Ісана — це просто база. Це дешева, дуже дешева версія, і вона теж гарно очищує і не так сильно Ось саме ось ця не так сильно сушить шкіру. Наступне це ось таке очищаюче молочко від Nivea. Воно, типу, має змивати макіяж. Для мене, ось скільки разів я пробувала ось ці молочка, млечка, вони мені взагалі не подобаються. Ось ця консистенція. Ніби її набираєш багато, але її вистачає на дуже маленьку ділянку шкіри. Для мене це не зрозуміло. І плюс Nivea, ну, не дуже якісне, мені взагалі не сподобалося. Прям дуже-дуже довго старалася його закінчити і все ж таки закінчила. Слава Богу, повторювати більше не буду. Ось наступне, це прям рекомендаціон, це найкраща маска, якою я користувалася за взагалі останні роки. В цілому я не дуже люблю якісь засоби для волосся, особливо маски, оці кондиціонери, я їх не розумію, бо моє волосся йому пофіг. Ти чим хочеш його помиєш, і воно буде все одно таке саме. Але ось ця маска реально зволожує, якось живить, щось робить, і вона дуже-дуже приємно пахне. Banana Hair Food називається, Garnier. Я бачила, до речі, коли вони вийшли, до багато блогерів купували рекламу саме ось цих масок і ще шампунів. У мене є ще шампунь з арбузом, але це буде вже в наступному відео. Мені дуже сподобалося, її я би повторила. Але який запах, який запах! От ось, якщо б ви почули, ось навіть зараз вона дуже-дуже приємно пахне, боже, просто. У мене є ось такі два креми від EVELINE, і колись ось цей синенький я показувала і казала, що він мені подобається, як і просто зволоження, і базу під макіяж наношу, і мені, типу, все подобається. І так, бачите, я його навіть розрізала. Він прикольний, так нейтрально пахне, гарно зволожує, мені в цілому сподобався. Але в цій серії вийшли ще фіолетовий та ось такий рожевий. І рожевий, і фіолетовий, вони дуже тхнуть, як на мене, і не так якось зволожують, вони більше стягують шкіру. Ось тому ось цей, я навіть, бачите, його не розрізала, він мені взагалі не сподобався. А ось синенький прям ставлю лайк. Ось це просто ізгой, він, я не знаю, 1,5 роки я намагалася його використати, випшикати. Безпонтова штука, ось реально безпонтова. Це типу Hydrating Priming Spray, окей. Він з Примарку. Я не знаю, чого я купила взагалі, просто мені захотілося спробувати косметику з Primark. Це взагалі, це просто водичка, вона пахне дуже так косметично. Ось бачите, я його навіть не хочу використовувати, вже хочу просто викинути. І наступне, це куплено в Єві, це колаген Sunscreen. Я його показувала на відео, я ним користувалася. В цілому SPF як SPF, я не дуже в цьому розбираюся, але була ось ця хвиля типу SPF, що треба використовувати і все таке.
Тому я придбала його, і якби я показувала його в розпаковках і всюди, і просто покористувалася, але не знаю, не залишив він якось на мені таких позитивних відгуків. Наступне це ось таке від Bee Beauty. Я показувала від нього міцелярку. Це серум, типу ніби з кислотою гіалуроновою він. І він мені, я його показувала теж колись у розпаковці, він мені дуже-дуже тхне. Бачите? Там його дуже багато залишилося. Я не хочу ним просто користуватися, бо якось для мене все, що погано пахне, це означає, що вони несуть погану дію. Воняє, не допомагає. Ось якось так. Ще ось така маска. Це ніби нічна маска, якщо мені не здається. Це теж я замовляла на Єві, теж показувала в розпаковці. Це корейська якась фірма. Ось якось ось так це виглядає. Коли я тільки її закінчила, я б сказала, що вона мені не подобається. Я це говорила, що вона мені так стягує трішки шкіру, ніби і зволожує, але ось ця гелєва консистенція. Але після цього я вже спробувала в місцевих магазинах купити теж корейські якісь такі гелі, і вони дають набагато гіршу ніби відчуття і теж якось не зволожують. Можливо, це просто сама гелева текстура така, і я просто про це не подумала. Або, можливо, вони всі такі. Тому в цілому вона нормальна, але вона коштує, ну, так, знаєте, не зовсім дешево, як для <laughs> Єви. В мене є три креми, про які я хочу вам показати. Десь я їх теж показувала. Я жоден з них сильно не зрозуміла. Це якісь закордонні європейські ніби марки. Перша є ось така Япто. Це на ніч. Я користувалася нею декілька разів, в цілому моя мама нею користувалася. І вона дуже класна упаковка. Ось упаковка реально, дивіться, ну, скляна, ну, люкс. Але вона якось не сильно прям дуже. Немає від неї якогось захвату, але, ну так, знаєте, на один раз спробувати. Далі теж скляна баночка Лале, теж я її показувала. Для мене в неї дивна консистенція, вона якось так наносить і дуже дивно пахне. І не прям, щоб вона сильно зволожує. Але виглядає вона як йогурт. Знаєте, ось такі дорогі навіть якісь люксові йогурти, ось вони в таких ось баночках. Ось. І ще одна від Bema Bio. Мені здається, це я купувала на косметичній ярмарці або щось там таке було. Воно теж коштувало не дуже дешево. Це під очі крем, теж в нього дивна текстура. Так він зволожує, він непоганий, але знову таки можна знайти дешевші і ніби кращі замінники. Тому теж поки що повторювати не буду. У мене залишилася майже тільки декоративна косметика, і єдине, тут залишився крем від Garnier.
Ось Skinergy Hyaluronic Aloe Jelly Night. Він нічний, але теж я користувалася ним на день, просто під макіяж і ось він мені сподобався. Він має гелеву текстуру, він такий дуже приємний, гарно зволожує, під макіяж ось так лягає просто. Ось його я би повторила. Ой-ой-ой, щось в мене потекло. Але знову ж таки, я поки що в пошуках нових зволожувальних кремів. Пропоную, не знаю. Давайте з пудр. Чомусь мені хочеться з пудр. У мене закінчилися дві пудри від GlamBee. Ось така Bye Bye Oil. Я нею дуже довго користувалася і показувала в оглядах і всюди. Ось цю я купила нещодавно. Вона в мене була, знаєте, як на заводі заливають, і там утворюється шар з повітрям, і вона потім просто лопається. Вона в мене лопнула, розсипалася. Ого, щось знову сипеться, блін. Навіть не зважаючи на те, що це GlamBee, вони обі гарно матують. Вони цілком гарні за свою ціну, так взагалі, це GlamBee, знаєте. Пудра просто прозора, ну не може бути поганою. Вона гарно матує, все тримається, тому дві тональні основи і консилер. Почнемо з тональної основи від Lumene. Непогана, я нею дуже довго користувалася. Вона в мене почала окислюватися, і для мене навіть ультралайт він затемний, але мені подобається покриття, тому я би повторила. Наступне це Patricia Ledo. Ось вона спочатку дуже-дуже світла на мені, потім теж окислюється і теж тон 1 для мене дуже-дуже темний, дуже-дуже жовтий. Але, боже, яке в неї упакування, мені навіть шкода її викидувати, це просто... Це люкс, це просто Dior 2.0. Ось реально, заради упакування я згодна її залишити. І останнє це Lamel, я не пам'ятаю, мені здається, я його вже показувала або ні. Це вже я докупила собі такий самий, і поки що це найкращий для мене консилер. Зараз я ним теж намазана під очі, він дуже плотненький, теж він для мене це тон 401, 401 відтінок, і для мене він теж дуже жовтий, дуже темний, але поки що це найкраще. У мене два засоби для бровей. Це від Bogenia мило та ось такий від GlamBee гель. Його я викидаю, тому що я ним користувалася, хотіла використати, але потім я помітила, що він у мене дуже-дуже потемнів. Він почав мене дуже сильно тхнути, так ніби він пропав, тому я його викидую. І ось цей Brow Fix Vosk, ніби мило для брів від Bogenia.
З ним сталася дуже <laughs> цікава ситуація. Воно в мене просто лежало. Я ним покористувалася декілька разів, навіть на відео, і нічого такого не було. Але коли я помітила, що той почав воняти, я згадала, що в мене є ось цей, і я хотіла його використовувати, бо він гарніше ламінує, якби зализує. Але я його відкриваю, і ось така ситуація там. Я не знаю, чи ви помітите, але в ньому є маленькі-маленькі крапочки білого кольору і ще зверху така плівочка. З однієї сторони, це виглядає так, ніби просто мило почало чи воск ось цей затвердівати. Це теж стандартна ситуація, так буває, але воно не зверху почало це робити, а прям по всьому ось цьому воску. Я не знаю, ось насправді ви побачите чи ні, але воно ось зсередини прям. Може, в когось таке було, напишіть, будь ласка, бо я підозрюю, що це плісінь, насправді, просто така біла. Чи від вологи це, бо воно ніби як запотіло, щось таке. Дуже мені прикро, звісно, бо я ним майже не покористувалася і зараз треба купувати новий, бо зараз я взагалі без гелю, без нічого. Просто ось бачите самі по собі, як є. У мене аж три туші та ось така одна волумайзер, як Volumiere Advance, окей, від EVELINE. Це білий такий праймер, ніби він має лікувати, не лікувати, а відрощувати, якось стимулювати вії, брови і все таке. Я його викидую, він не закінчився. Я його викидую тільки тому, що в мене почалися якісь інфекції з очами, а перед цим я ним користувалася за довгий час, і мені здалося, що це від нього. В ньому дуже багато різниці з ним чи без нього я не бачу, тому це таке. Він дає якийсь об'єм, якесь подовження, але це дуже-дуже маленьке, тому я його не рекомендую, спробувати можна. Цікаво, біле, такі війки, але краще вже купити прям білу туш. Далі три туші. Ось цю туш я дуже багато показувала, дуже неї прям рекламувала, що вона гарна, насправді оверсайз. Класна туш, дешева, я її купила, мабуть, за 80 взагалі гривень на Єві. Вона кайф, я б її повторила. Ось тільки в мене почав тріскатися флакончик, але це вже, знаєте, вона дуже довго лежить, це нічого. Далі Patricia Ledo. Я би сказала більше так, бо, наприклад, моїй мамі вона дуже сподобалася, я це теж вже говорила. Для мене вона так собі, ніби дає, ніби не дає, але набагато краще, ніж наступна туш. Її упаковка, це теж, це просто люкс, вона така тяжка, така приємна, просто вся шахматна колекція прям суперська вийшла. І наступний ізгой в цій компанії – це Lumene. Я її купувала разом з тональним кремом від Lumene.
Просто спробувати мене <laughs> підговорили, і я її взагалі ні в кого не бачила, і я розумію, чому не бачила. Взагалі, дуже незручна щіточка, вона якась однієї сторони велика, з іншої маленька, чорті що, коротше. Вона для мене погано прокрашує вії, нею дуже незручно. І як сама туш, ось це консистенція чорна, вона теж нічого такого не дає. Її б я не повторювала. І коштує вона, на хвилиночку, рази в три навіть дорожче, ніж ось, тому я б її ще раз не купила. І найбільша частина цього випуску – це, звісно ж, помади. Почнемо з ось такої не дуже відомої. Зараз бачу, що польські бренди почали заходити на український ринок, тому теж її покажу. Це Lamel. Мені здається, її вже можна купити в Україні. Це моя найперша тут, яку я купувала помада, вона матова. Ніби окей, ніби вона гарно носилася, на початку мені взагалі подобалось, але її єдина проблема в тому, що в неї дуже такі контроверсійні кольори. На мені вона виглядає дуже фіолетовою, це мені не подобається. Наступне – це олійка від LCF. Вона була куплена дуже спонтанно, мені просто, я зайшла в Єву, мені захотілося, я просто її купила. І так, вона крута. За свої 60 гривень чи 50 вона дуже кайфова, але в неї якийсь такий маленький об'єм, і тому тут назріває питання, чи коштує вона цього, але на губах вона кльово лежить, вона дуже приємно відчувається, як олійка, чи зволожує, не знаю, але я б її повторила. Якби за свою ціну, то прям лайк. Наступне це від Maybelline. Боже, як вона солодко пахне. Ось це до маски з бананом, вона настільки приємна. В мене відтінок 21 Gummy Bear. Це поки що найкращий блиск, який у мене був саме такий з відтінком, з рожевим. Вона гарно лежить, вона гарно виглядає. Вона дуже сильно липне, ось проблема, і в неї вона виглядає, ніби, знаєте, ось велика, але вона дуже швидко використовується. Я тільки її відкрила, буквально тижні два, прям такого повсякденного використання, і все, і вона закінчилася. І коштує вона, на хвилиночку, без знижки дуже дорого, як на таку швидко закінчуємо олійку, тому я б її не купувала. Ось до гарно пахнущих я вирішила спробувати навіть показати на відео. Задля цього там була якась акція, знову GlamBee, знаєте, ось це все. GlamBee, ось така з фруктиками. Вона теж дуже незвичайно, прям дуже-дуже гарно пахне, солодко. Я взагалі її коли купувала, я подумала, ну блін, якесь зараз буде скло, якась вода, щось взагалі неприємне. Я її відкриваю на відео, пробую.
Це теж ось після ось тієї Maybelline, це найкраща помада, якою я користувалася цієї осені просто. І вона закінчується трошки довше, бо вона, ну, якби об'єм більший, мабуть. Теж вона дуже приємна. Вона була з відтіночком таким трошки рожево, темно-малиновим. Вона дуже-дуже приємна. Я б її повторила, і теж вона коштує дуже дешево, типу 80 гривень. 80 гривень за таке чудо, це просто. Ось з GlamBee це найкраще, мені здається, засіб для губ. Запам'ятайте її, вона реально класна. І остання це ось така помадка, це не помадка, а блиск. Glow Lip Oil, це oil, sorry, це oil. Від Ln Pro. Я теж її вирішила купити, ніби як затестувати олійки. Мені тоді дуже хотілося, вони були на піці популярності. Що скажу? В неї дуже зручна щіточка, але вона дуже-дуже сильно липне. Ось така в неї щіточка, як в Dior, мабуть. Дуже, дуже приємно, дуже гарно нею користуватися. Дуже прикольна упаковочка, мені дуже подобається, така приємна, тяжка. Але теж вона якось швидко закінчилася, вона гарно виглядає на губах, і я б її повторила. Але вона почала дуже-дуже липнути, ось бачите? Я дуже-дуже до неї липну. Тому це великий для мене мінус, бо у мене вся сумочка була просто ось цієї липкості. Ну і все, це були всі мої пусті баночки. Напишіть, чим ви користувалися, чи вам сподобалося, чи ні, які ви маєте відгуки про цю косметику, яка в мене була. Ну і все, побачимося наступного разу. Всім па!